В зв'язку з тим, що протидіяти на цьому етапі Москва зусиллям СБУ не зможе. Я спробую розказати про це так, щоб ви в цілому зрозуміли, але в той же час так, щоб не дати подачу Москві, яку вона з нетерпінням очікує. Але перед тим, як говорити про це, я скажу кілька слів за перемовини, які відбулися вчора, і за наслідки цих перемовин. До речі, це стрім, ви можете ставити питання. Я буду відповідати на ці питання. Так само використайте початок цього стріму для того, щоб відписатися від всіх каналів і підписатися саме на цей канал. Отже, спочатку перемовини. Москва використовує ці переговори для того, щоб прикривати ними агресію. Це дуже добре видно, ніхто особливо не приховує Медведєв в своїх смішних твітах, не приховують московицькі перемовники, не приховує московицька пропаганда, для чого все це робиться. Але навіщо Україна посилає делегації в Стамбул ось уже вдруге за короткий час? Навіщо це нам потрібно? Якщо Україна чудово знає, що Москва лише дуркує на цих переговорах. Тут є кілька моментів. Ну, по-перше, вдається домовлятися за обмін полоненими. Це Московії наплювати на своїх, але для України визволення з московицького полона кожного українського бійця чи цивільного є дуже важливим. По-друге, ви знаєте, що була перед перемовинами зустріч сам на сам Мединського і Умєрова. Навіщо була ця зустріч? Потім, до речі, намагалися спростувати факт цієї зустрічі. Насправді вона таки мала місце, ця зустріч, і вона була доволі тривалою, ця зустріч. Київ використовує такого роду зустрічі не тільки для того, щоб промацати ситуацію, але певною мірою і для вербовки. Це іще не вербовка, це іще не те, щоб прихилити цю потвору на свій бік, але це промацування ситуації і це початок будівництва мостів саме для вербовки. Про вербовку я скажу трошки і далі. По-третє, як каже президент, основне завдання розмов зі стороною ворога – готувати зустріч на найвищому рівні, тобто зустріч між президентами українським, московицьким і американським. До цієї зустрічі обговорюються тільки три пункти українською стороною. Перше – повне і безумовне припинення вогню. Друге – звільнення полонених. І третє – повернення викрадених дітей. Оце, власне кажучи, те, з чим українська делегація їздить до Стамбулу. Полонені, діти і припинення вогню.
Зараз припинення вогню на фронті вважається українським керівництвом більш вигідно нам, ніж московитам, позаяк все-таки московити перебувають в наступі на кількох ділянках, і непогано було би принаймні за рахунок припинення вогню призупинити трохи цей наступ. Ви можете мати свою думку з цього приводу, я вам транслюю зараз думку українського керівництва. Отже, Зеленський вважає, що ключові питання можуть вирішити тільки лідери, а не перемовники якогось нижчого рівня. Сьогодні, тобто наступного дня після цих перемовин, після зустрічі делегації в Стамбулі, до Вашингтону вирушив Андрій Єрмак. І теми його візиту такі: оборонна підтримка України, посилення санкцій, повернення дітей і створення інвестиційного фонду. Він каже, ми розповімо про результати зустрічі в Стамбулі, а також про те, як Росія затягує час з припиненням вогню та перемовинами заради війни. Правда за нами, завершує він. Американцям потрібно розжовувати, адже насправді вони погано розуміють ситуацію, і от це просто потрібно зрозуміти. До речі, московити вважають, що оці дії СБУ, а саме атака на аеродроми і знищення великої кількості бомбардувальників, не обійшлася без Сполучених Штатів і була скоординована зі Сполученими Штатами. Саме так ФСБ доповідає Путіну. Власне кажучи, а про що ще доповідати? Сказати, що ми просто все це діло пропустили, що ми погано працювали? Ні-ні, це не Україна, само собою, це Сполучені Штати все робили. І літаки, і підрив мосту, який відбувся сьогодні вранці менше ніж через добу після атаки на московицькі аеродроми. Цікаво, що в Сполучених Штатах неформальний лідер МАГА Беннон, виступаючи на Fox News, заявив, що потрібно заарештувати сенаторів, зокрема і Ліндсі Грема, які їздили до України і які підготували законопроект про впровадження руйнівних санкцій проти московитів. Він сказав, що Сполучені Штати мають засудити Україну за удар по аеродромах. Зеленський – ворог Сполучених Штатів, сказав цей Мурзик. Хто такий Беннон, цей неформальний лідер МАГА? Це типа Дугіна американського. Тобто він теліпає язиком, трясе бородою, насправді дуже сильно ні на що не впливає, тільки на таких найбільш опущених магівців. Його пускає навіть на Fox News,